Друзі, всім привіт, всім добрий день. Кожен з нас, я думаю, вже помітив, що кожного дня в інфопросторі є безліч інформації, виникає з приводу саме військової служби. І нещодавно появилася нова інформація про те, що планується внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу. І це питання стосується не звільнення з військової служби, а саме зменшення граничного віку строковика, да, для мобілізації на строкову військову службу. І потрібно розуміти, що дійсно даний законопроект він є, він поданий 9 травня 2023 року за ініціативи нашого прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, в якому він запропонував все-таки зменшити граничний вік з 27, як це на сьогодні, до 25 років. За своє життя чоловіки набувають декілька разів різних статусів. Перше, з 18 до 27 років це особи вважаються призовниками. Це особи, які можуть бути призвані виключно на строкову військову службу. Дані особи вони не призиваються в особливий період та в період воєнного стану. Але є виключення, коли за власним бажанням особа в період повномасштабної, наприклад, мобілізації хоче приймати участь. У такому випадку вона може йти до Збройних сил України. Наступне – це військовослужбовці. Це особи, які вже безпосередньо проходять військову службу. Це можуть бути як строковики, так само це можуть бути особи, які мобілізовані в особливий період або під час воєнного стану, і особи, які проходять військову службу за контрактом. Вік військовослужбовця може бути від 18 до 60 років. І наступна категорія – це статус осіб, да, це з 27 до 60 років. Це особи, які знаходяться військово зобов'язані. Це особи, які перебувають в резерві і під час особливого періоду або воєнного стану можуть бути мобілізовані до Збройних сил України. Потрібно розуміти, що в країні йде війна і, в принципі, такі зміни, які запропонував наш прем'єр-міністр, вони були очікувані, і ще в минулому році я про це декілька разів говорив. Потрібно розуміти, що якщо, наприклад, беремо вікові категорії, да, то бойова ефективність осіб від 50 до 60 років набагато менша, чим бойова ефективність осіб, які з 25 до 50 років. Саме тому даний законопроект він був поданий до Верховної Ради, і я все-таки думаю, що даний законопроект він буде прийнятий і підписаний, що буде в подальшому введено у його дію.
На сьогоднішній день даний законопроект, він саме під номером 9281 про внесення змін до закону України про військовий обов'язок та військову службу, який поданий саме 9 травня 2023 року, знаходиться на ознайомленні у Верховній Раді України. Потрібно розуміти, що все-таки процедура прийняття даного законопроекту непроста, вона є довготривалою і десь, я думаю, швидше всього до осені даний законопроект буде підтриманий і, я думаю, президент його підпише. Потрібно розуміти, що раніше, якщо подивитися трошечки в історію, то граничний вік призовника до строкової служби був саме 25 років. Тому, в принципі, я думаю, тут питань не буде і все-таки Верховна Рада його прийме. І так, що потрібно очікувати чоловікам віком від 25 до 27 років? Потрібно кожному з вас розуміти, що після того, як даний законопроект він буде прийнятий, підписаний президентом та опублікований, в обов'язковому порядку буде змінюватися ваш особистий статус. Тобто ви вже будете не особами, які призиваються на строкову військову службу, а особами, які військово зобов'язані, що в свою чергу дає територіальним центрам комплектування вас мобілізувати в період воєнного стану або в особливий період. Що це мається на увазі і що вам потрібно про це розуміти? Що на даний момент вам потрібно уже невідкладно збирати документи, підготовлюватися, якщо є у вас підстави для отримання відстрочки. Тому що даний законопроект, я думаю, він буде десь місяць-два, максимум три, і він буде все-таки прийнятий. Тому щоб тоді не бігати в гарячці, да, потрібно робити все завчасно. А якщо ж, наприклад, у вас є підстави для отримання відстрочки, збираємо документи і подаємо до ТЦК. Якщо ж немає, то потрібно розуміти, що вас можуть мобілізувати. Також хочу зазначити про те, що на сьогоднішній день також є певна інформація про внесення на розгляд законопроекту, да, де внести зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І нещодавно сказала Юлія Гришина про те, що у разі необхідності залучати додаткові резерви, то чоловіки, які є, наприклад, студентами, вони можуть бути мобілізовані. Але це тільки в тому випадку, якщо буде якась загострена ситуація на фронті і потрібно додаткові резерви. Тобто це також потрібно мати на увазі. Якщо ви розумієте, що вам потрібна індивідуальна або додаткова консультація або правова допомога саме з даного питання, або у вас є певні підстави для отримання відстрочки, але ви розумієте, що не оформлено все юридично правильно, або вам просто страшно йти самостійно до територіального центру комплектування, то звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і ми з радістю вам надамо дійсно кваліфіковану юридичну правову допомогу.
Надіюсь, дане відео для вас було цікаве та корисне, і ви отримали щось нове і цікаве для себе. Тому ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок. Не забуваємо його рекомендувати своїм близьким та друзям, щоб вони також отримали якомога більше цікавої та корисної юридичної для вас інформації. Пам'ятайте, далі більше і більше цікавого та корисного. Ну що, пока і до нових зустрічей!